Навряд чи знайдеться багато жінок, охочих працювати у в'язниці. З подробицями Юрій Саєвич.
Кетерин Рор допомагає колишнім в'язням почати нове життя. Протягом останніх п'яти років чотириста п'ятдесят чоловіків успішно закінчили засновану нею програму підприємництва.
Скажіть це впевнено.
Кетерин Рор заснувала програму, оскільки вважала, що в'язням необхідно надати ще один шанс.
When I arrived here, I saw great opportunity with these men.
Коли я прибула сюди, я побачила, що є можливість допомогти цим чоловікам.
I saw human beings instead of wild, caged up animals, which for some reason that's what I thought I might encounter.
Я побачила у них людей, а не диких ув'язнених тварин, як вважала колись, не знаю чому. Я побачила, що багато з них розкаються за те, що вони завдали шкоду суспільству і лише прагнуть отримати ще один шанс.
I saw guys who, um, many of whom were very repentant over the things that they had done to hurt society.
Цей другий шанс – можливість відкрити власний бізнес. Райан Галі каже, що програма підприємництва врятувала йому життя.
I kind of think about where would I be now if I, if I never had
Я часто думаю, що зі мною було без цієї програми.
Галі каже, що він свідомий того, що в'язнів, які виходять на волю, чекають важкі часи. Проте він вважає, що програма Кетерин Рор і допоможе йому подолати цей виклик.
Through the P E P network, first of all, and through the innovation here in P E P, to thrive, how to execute things, how not to give up.
В'язнична програма підприємництва вчить, як наполегливо працювати, як втілювати проекти, як не здаватись.
Хуан Гарза відбуває останній рік п'ятнадцятирічного терміну ув'язнення за вбивство свого конкурента, торговця наркотиками. Він планує заснувати легітимний бізнес після звільнення. Проте він каже, що навряд чи колись позбудеться почуття провини.
Я планую залишити це все у минулому, але не планую забути.
Кетерин Рор каже, що в'язні, які очолювали банди торговців наркотиками, вже мають уявлення того, як бізнес працює.
Any drug dealer understands business concepts, and I thought if these guys were equipped with business tools and a network, that they could go make a great difference.
Будь-який торговець наркотиками розуміє концепцію бізнесу. Я вважаю, що якби цих хлопців забезпечити основам бізнесу, то вони могли б зробити багато добра.
Кетерин Рор надіється, що учасники програми, вийшовши на волю, стануть успішними бізнесменами, хоча головне не це.
I really hope that they're giving back to society after having taken so much.
Я надію, що вони відплатять суспільству добрими справами.
Кетерин Рор каже, що серед тих, хто щедро підтримує програму, є і багато колишніх в'язнів, її учнів, яким вдалося на практиці реалізувати основи її програми. Юрій Саєвич, Голос Америки.